Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Прийшла сумна звістка до нашої громади. Ми втратили ще одного жителя, ще одного воїна-героя Анатолія. В наших серцях він завжди залишиться таким добрим, чуйним патріотом своєї країни, який не побоявся піти туди, щоб стати на захист нашої держави. Завдяки своєму вчинку, його та його колегам, ми сьогодні можемо жити, працювати. Молоде покоління повинно пам'ятати подвиг наших героїв і не забувати. Доки цей подвиг буде в серцях нашої молоді, у нас з вами, наші герої будуть вічною пам'яттю прославлятися. Низький уклін рідним і близьким. Сьогодні на вашу долю випала сумна втрата. Частина вашої родини. Нема слів підібрати, щоб тішити вас. Але пам'ятайте, що ми поруч, і завжди, якщо треба буде підтримка, наша громада завжди підставить своє плече. Нехай спочиває з миром Анатолій, вічна йому пам'ять, вічна пам'ять герою. І слава Україні!
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.